Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні у мене знову день поливу, починаю, як завжди, з малюків. І заодно вам хочу показати ось цю красунечку. Пам'ятаєте, це подарунок від моєї подруги, вона отака малесенька, ще зовсім крихітка, але, як ви бачите, вона вирішила мене порадувати своїм цвітінням. Отак вона заквітла, я так розумію, це один із різновидів парфумерних фабрик. Аромат у неї є, аромат дуже приємний і квіточки не менш чарівні. Мені так подобається її та прожилка посередині неонова. Класна квіточка, я дуже рада, я нарешті побачила, як вона квітне. Тепер я знаю, що в мене парфумованих фабрик трішки більше. Корінців у неї тут багато, я її щойно поливала, тому їх не так видно, як на суху. Але вона вже пересаджувалася із 100-грамового стаканчика у півлітровий, тож ви можете зрозуміти, що коріння там чимало. А наземна частина в неї зовсім ще маленька, я б сказала, розміру 1,7. Але малеча вирішила мене порадувати, чому я нескінченно рада і показую вам. Що це за сорт, ну, я маю в виду різновид парфумованої фабрики, я не знаю. Якщо знаєте, пишіть, кого вона вам нагадує. Зараз порівняти не можу, зараз у мене з парфумованих фабрик поки що розкривається лише Дастібель. Коли розкриється, покажу. А чи дочекається вона інших, сказати точно не можу. Ну, ось така гарна ніжна квіточка. Сподіваюся, ви за мене теж порадувалися. Тепер ви знаєте, що в мене ще є така красунечка. І будемо спостерігати за її розвитком далі. Звичайно ж, краще і цікавіше вирощувати дитинчат, коли вони виростають у дорослі рослини. Це набагато приємніше, тому що від малечі дочекатися першого цвітіння, росту, це набагато, як для орхомана, цікавіше. На цьому буду закінчувати. Дякую своїй подрузі ще раз за такий чудовий подаруночок. Сподіваюся, що в нас все буде далі добре, і ми виростемо кріпким, гарним, буде чудовим великим цвітінням і гарною, здоровою рослиною. На цьому все. До зустрічі у наступних відео. Покажу вам ще своїх красунь, які починають розкриватися.